Всім привіт, це моє нове відео. Да. Це моє нове відео, і як я обіцяв, що я зніму відео про іспанський вихід сили. Да, один із головніших елементів воркаута, да, з якого починається там джембар і так далі. Да. Якщо хто не знає, що таке джембар, джембар — це ще один вид воркаута, типа, да. На турніку всякі сложні елементи, типа невилади, забиття, подивіться в Ютубі, даже в Гуглі. Короче, іспанський вихід сили — це дуже прикольний елемент. Я вообще поначалу не знав, як це робити, даже коли я там вмів багато елементів, да, даже виход на дві. Ну, короче, я не знав, як це робити, і не понімав, да, а потім якось мене став, я укріпив, вже научився хорошо флажок, да, виход на дві хорошо вмів, я научився, да. Ви поки поставте лайк, підпишіться на канал, а ми погнали. Прошле відео з виходом принца набрало цілих 79 переглядів, да. Короче, дуже багато переглядів, воно перегнало мої самі популярні відео по воркауту. Короче, воно пішло в ряд самих популярних моїх відео. Я не знаю, як воно скільки могло набрати. Ну, короче, це дуже круто. Короче, зараз я покажу вам іспанський вихід сили, а ви поки поставте лайк і ми погнали. Іспанський вихід сили. Це те же саме, що я і показував в прошлому відео, виход принца. Беремося таким хватом, залазимо в турнік. Можемо робити узьким, як я роблю. Може. То був іспанський виход сили. Да, я його зробив офіцерський виход. Дехто може робити просто на один.
Дехто може робити в офіцерський виход. Да, ну, вважається більш красивішим, коли ти зробив офіцерський виход, да, задній упор. Що цей елемент складається? Він складається вообще з, конечно же, офіцерського виходу. Да, його треба вміти. Не обов'язково вміти виход на дві, замок, ну це взагалі тут не цього. Надо вміти флажок. Хорошо його контролювати. Офіцерський виход, да. І це як самий базовий елемент, да, вважається. Він дуже похожий на це. Це виход принца. Та, якому я показував в прошлому відео, подивіться. А взагалі, цей виход, він дуже крутий теж. Його багато хто використовує в своїх зв'язках. Да, з іспанського виходу починаються такі виходи, як там колумбійський, типа теж треба вміти. І коли ви научитеся виход іспанський, ну, силовий, да, тому що це вважається силовий елемент, да, входить в силовий елемент, як виход на дві, виход на одну і так далі. Капітанський, офіцерський. Ну, і обов'язково вміти цей виход. Да? І, коротше, починаються всякі круті елементи, да, після іспанського виходу. А якщо ви научитесь іспанський вихід, вихід принца на одну, для вас вже буде, ну, не так уж і проблемою, да? О, іспанський вихід. Він дуже похожий на крабики всякі, ну це не крабик. Це прям крабик, це елемент, який просто його не використовують на соревнованиях, на тренуваннях. Просто зв'язку якусь, да, Щось таке. А іспанський це усложнена версія в три рази, даже в два, крабіка, да? Потому що крабік це, ну, ось то обична варіація крабіка. А іспанський це те же саме, тільки усложнена версія, да? Ну, в деяких це не виходить, тому що вони не можуть зробити ось до. Вам лучше спочатку вміти узким хватом. Бачите, вам треба перекинути жопу і поставити флаг. Да? Це сложно якби, ну, елемент середній, да, він нелегкий, тому що його новичок не сразу научиться, йому треба вміти офіцерський, виход на один обязательно, да. Флажок стабільно держати. І треба вміти, ну, скльовку, це все таке. Да. Коротше, ви мене поняли. Да, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. І я думаю, що ви поймете, як це робити. Да? Це можна така сказати обучалка, да? Да. Іспанський виход сили. Так що всім удачі, всім пока.